Порцаєчка досвіду. Церезіт СР-66. Змішуйте два компоненти, і буде гідроізоляція, як гумка, до сантиметра може розтягнутися. А де можливі тріщини і рух основи. СР-90 цегляна стіна буде загідроізольована, стіна, з якої поступає волога. У нас є відео на каналі, де ми вже виконували такі стіни і приміщення залишається сухим. Склеїли бітумною стрічкою К2. Тут яка історія? Викришене, розруйноване низ стіни замінили на бетон, тут підійде чорнова стяжка. Потім ми чорнову стяжку, оце примикання чорнової стяжки, і цю частину загідроізолюємо СР-66. А все, що вище цього рівня, всі стіни, СР-90. СР-66 дорога, але вона як гумка. Якщо буде якісь усадочні шви, тріщини, розходження, стики, воно розтягнеться і не зруйнується. А далі вже піде СР-90. Ну і ось наш дренажний приямок. Виведена труба, і вона буде скидати в каналізацію, коли вода з'явиться. Ці бетонні підливки виконані з додаванням рідкого скла, більше цементу і пластифікатора. І обов'язкове вібрування, щільне, щільне ущільнення вібрування було.